Перший такий факап, коли я розпочинав, я більше був в сегменті бі ту бі, потім я вже переходив плавно в ремонти. У мене був такий клієнт, ми йому робили ремонт ще до здачі будинку в експлуатацію.
Мгм.
У мене була домовленість там з одним забудовником у нас у Львові. Ну, ми зробили ремонт, я, я, я не знав просто багато тонкощів, бо в, в ремонті є дуже багато тонкощів.
Мгм.
Успіх ремонту залежить від якісної підготовки, не вже від фінішних робіт, там фарбування, вкладання якихось оздоблюваних матеріалів на, на підлогу, а саме від якісної підготовки, як ти поштукатуриш стіни, як ти вирівняєш стяжку, яку ти підготовку зробиш, щоб воно не тріскало і так далі. А я тих тонкощів не знав, я так по ходу вчився собі.
Мгм.
Коли ми йому зробили ремонт, ми не могли відмалювати йому рівну лінію. Було два кольори, там був сірий, білий, чорний. І ми там клеїли скотч. Ну, по-перше, треба знати, яким ще матеріалом, яким, які скотчі вибрати, яким інструментом це малювати, тонкощі, як це малювати і так далі, і тому подібне.
Мгм. Мгм.
Я цього не знав. І ми ті стіни малювали раз, другий, третій. У нас не виходило. Я брав одного майстра, другого майстра брав. В один прекрасний момент він е, просто прийшов і вигнав нас з квартири. Сказав, все, я більше вас не хочу, щоб ви до мене приходили, всі йдіть звідси. Я просто до того веду, що я ніколи не здавався. Типу, от я зараз ще вам розкажу декілька.